В лікарні померла дитина, яка була тяжко поранена під час російської атаки на Дніпропетровщину. Відтак кількість загиблих зросла до 9, серед них троє дітей. Кількість поранених сягає 3 десятків. У Дніпрі росіяни влучили по багатоповерхівці в центрі міста. Зачепило також два інфраструктурні об'єкти. В Синельниківському районі пошкоджено більше десятка приватних будинків. У Кривому Розі є приліт по інфраструктурному об'єкту. У Павлограді пошкоджене одне з підприємств. Сили оборони вперше знищили стратегічний бомбардувальник росіян Ту-22М3, носій крилатих ракет. Це була спільна операція повітряних сил та головного управління розвідки. Ворожий літак вдалося збити на відстані 300 кілометрів від України. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де впав і розбився. За даними української розвідки, знищений літак був одним із тих, які атакували Україну цієї ночі. В російському Міноборони раніше підтвердили, що бомбардувальник повертався з бойового завдання, однак там стверджують, нібито він розбився через технічну несправність. Троє людей постраждали внаслідок нічних обстрілів Херсона. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали міста. За словами місцевих жителів, окупанти гатили з важкого озброєння. Стріляли з тимчасово окупованого лівого берега.
Прилетело, наверное, за домом наш сарай развален сарай.
Прилетіло, мабуть, за будинком. У нас хлів зруйнований.
Выбило волной второй и первый этаж.
Вибило хвилею другий і перший поверх. Я залишилася жива, розмовляю з вами.
Я осталась жива, разговариваю с вами.
І через хвилин 10 у сусідній будинок.
И через минут 10 в соседнем и он начал гореть.
Почав горіти, викликали пожежників. Це було о пів на дванадцяту ночі.
Вызвали пожарку. Это было 11:30 ночи.
Російські війська обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Місто вкотре атакували ввечері, вдарили по центру. Менш ніж за годину через ворожі обстріли виникли три великі пожежі. Горіли будівля кафе, церква та багатоквартирний будинок. Пошкоджені також приватні будинки. Постраждав чоловік. Російські війська атакують на 6 напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Найбільше ворожих штурмів на Бахмутському напрямку. Там наші захисники відбили 25 ворожих атак. На Херсонщині росіяни і надалі намагаються вибити українські підрозділи із зайнятих позицій на лівому березі Дніпра. 4 рази атакували в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 штурмів противника.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Президент Володимир Зеленський заявив про позитивні результати щодо виробництва зброї в Україні. Про це глава держави сказав у своєму зверненні. Напередодні він провів селектор, де заслухав доповіді щодо ситуації на фронті, а також постачання зброї та техніки.
Були важливі результати нашого внутрішнього оборонного виробництва. Зокрема, вдалося збільшити кількість «Богдан», які ми робимо щомісячно, до 10 вже на місяць, і це хороший результат. Загалом у виробництві зброї є позитивні речі. Особливо ми цінуємо все, що стосується виробництва дронів та снарядів.
НАТО шукає ще 6 систем «Patriot», аби передати Україні. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він наголосив на необхідності засобів протиповітряної оборони, аби захистити українські міста і критичну інфраструктуру від ракетних обстрілів з боку Росії.
Und ich will an dieser Stelle diesen Appell auch ausdrücklich noch einmal vertiefen.
Я хотів би повторити цей заклик і підкреслити його ще раз. Ми чули про 7 додаткових систем.
Wir haben gehört, sollten es nochmal 7 sein.
Одна з них наша. Ми сподіваємось знайти ще 6 у контексті НАТО.
Eins davon ist das unsere und da hoffen wir, dass
НАТО працює над тим, аби надіслати в Україну більше систем протиповітряної оборони. Про це сказав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг на полях зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки в Італії. Він не виключає, що крім «Patriot» Україні можуть надати інші системи оборони, зокрема зенітно-ракетний комплекс «Насамс».
We have compiled data about the different air defense systems we have in NATO and focused on the Patriot systems.
Ми зібрали дані про різні системи протиповітряної оборони, які маємо в НАТО, і зосередились на системах «Patriot». Ми працюємо з союзниками, щоб переконатися, що вони передислокують деякі свої системи в Україну.
And we are working with allies.
Про виклики та шляхи реалізації питань щодо реформування сфери охорони здоров'я дискутували депутати Київради з представниками Львівської міськради. Відтак на засіданні профільної комісії розглянули досвід оптимізації медичної сфери Києва та Львова. Нині в Україні триває третій завершальний етап реалізації реформи охорони здоров'я. На необхідності обміну досвідом наголосила голова комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї та соціальної політики Марина Порошенко.
Триває третій, останній етап реалізації реформи охорони здоров'я. І коли ми формуємо спроможну мережу медичних закладів в Україні, і тут дуже важливо, коли у нас накладаються такі складні умови війни і є величезний рух населення в Україні, навіть тільки один Київ налічує більше ніж 400 тисяч тільки зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, і які також приїжджають своїми сім'ями, вони потребують медичної допомоги, лікування і соціального нагляду. Медицина має реагувати на Нашого пацієнта, на українця.
Станом на сьогодні в нас в Україні є завершальний етап нашої реформи, яка почалася ще в далекому 2016 році. І нам вдалося багато чого корисного зробити. Це об'єднати медичні заклади. Їх у нас було 10, зараз лишилося 2, але потужних, великих медичних заклади, які деколи, знаєте, в собі послуги дублювали. Зараз ми намагаємося зробити так, щоб один заклад став крутим в гінекології, іншим крутим там десь в терапії, в урології і так далі. Тобто має бути централізація, у нас такий підхід, що має бути централізація послуг в одному закладі на суперякісному рівні.
Вони не розмовляють, але не гірше за психологів можуть допомогти людям впоратися зі стресом та негативними емоціями. Собаки-терапевти на Дніпропетровщині допомагають пораненим військовим, дітям-переселенцям та всім, хто потребує підтримки. Особливо, стверджують кінологи, їх полюбляють діти, які не тільки з нетерпінням чекають на кожну зустріч, але й після спілкування з собаками ще довго зображують їх у своїх малюнках.
Лапы. Прячься. Да, хорошо.
Це крюгер породи бордер-колі, і він справжній артист. Серед талантів крюгеру найбільш яскраво вдається команда «Соромно».
Стыд. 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 Ужасная собака. Ужасная, да. Ужасная, да. Ужасная собака. Ужасная. Ужасная.
В той же час Крюгер – собака-терапевт, працює в парі з кінологом. Йому майже 9 років, а навчатися почав ще 3-місячним цуценям. За характером спокійний і врівноважений пес.
Він допомагає діткам і дорослим людям, які мають інвалідність, або людям, які постраждали психологічно або фізично внаслідок війни, або ще чогось. Він допомагає емоційно розвантажити їх. Діткам, які мають інвалідність, допомагає вийти на контакт з людиною за допомогою собаки. Ну і це дійсно працює.
А це колега Крюгера Берта. Вона не з породистих собак, а от харизми вистачить на 10. Виступала на чемпіонаті світу, характер, як говорять кінологи, має дещо непостійний, але завжди лагідна і привітна.
Привет! Привет! Да. Привет! Привет!
Крюгер та Берта – члени загону «Антаріс». Тут 11 собак, яких залучають до анімалотерапії. Вони працюють із пораненими військовими в шпиталях та ребцентрах, а також з дітьми, яких вивезли з-під обстрілів, або ж які опинились у скрутній життєвій ситуації.
Діти дуже їх люблять, вони з нетерпінням чекають, коли вони прийдуть, і постійно питають, коли ж там наші собачки прийдуть. Вони з ними граються, вони з ними малюють. І поки діти малюють, собаки поруч, поки там діти постійно на повідочках гуляють з ними, там ходять. Вони і собаки від цього кайфують.
Собаки-терапевти постійно тренуються. Вони повинні не тільки виконувати команди кінолога, але й взаємодіяти з іншими людьми, а також вчать нові трюки, щоб викликати якомога більше позитивних емоцій у дітей та дорослих глядачів.
Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.